Літо стартує. І хоча календар тільки розпочинає новий сезон, погода вже готова нагадати нам про теплі дні, що обіцяє перше червня, сонце чи хмари, дощ чи ясне небо. Починаємо з Київщини. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується ясне небо без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься ясним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс тринадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Спостерігатиметься переважно ясна погода без опадів. На Сумщині температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять градусів. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Очікується невелика хмарність без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі буде близько плюс п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде переважно хмарним, можливий невеликий дощ. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, а вночі буде близько плюс сімнадцяти градусів. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. У Луганській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде затягнуте хмарами, очікується дощ. На півдні. В Одеській області температура вдень буде двадцять один градус тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде значна, але без опадів. У Миколаївській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі очікується плюс вісімнадцять. Очікується переважно хмарний день, опадів не очікується. У Запорізькій області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс шістнадцять градусів. Спостерігатиметься значна хмарність, дощів не прогнозується. У Криму температура вдень становитиме двадцять один градус тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Вітер південно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде частково хмарним, можливий невеликий дощ. На заході. У Львівській області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується суцільна хмарність без опадів.
В Івано-Франківській області температура вдень буде двадцять три градуси тепла, а вночі – плюс шістнадцять. Спостерігатиметься значна хмарність, але без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Поки ми продовжуємо огляд по регіонах, нагадаємо, якщо вам зручно дізнаватись прогноз саме так, підтримайте нас підпискою, лайком і коментарем. Діліться відео з друзями, разом швидше досягнемо п'ятдесяти тисяч підписників. У Чернівецькій області температура вдень складе двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Спостерігатиметься невелика хмарність з можливим коротким дощем. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Очікується суцільна хмарність, без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі очікується плюс п'ятнадцять. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі буде плюс шістнадцять. Небо залишатиметься частково хмарним впродовж дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Спостерігатиметься ясна погода. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Вітер північний, швидкість чотири метри за секунду. Хмарність буде невеликою, але можливий короткочасний дощ. У Полтавській області температура вдень становитиме двадцять два градуси тепла, а вночі знизиться до плюс тринадцяти. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується частково хмарна погода з можливим дощем. У Черкаській області температура вдень буде двадцять два градуси тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується переважно ясна погода. У Дніпропетровській області температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, а вночі плюс п'ятнадцять. Вітер північно-західний, швидкість чотири метри за секунду. Очікується частково хмарний день, але без опадів. У Вінницькій області температура вдень очікується двадцять два градуси тепла, а вночі плюс тринадцять. Небо буде переважно ясним з невеликою хмарністю, можливий короткочасний дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Це був прогноз на перше червня. Дякуємо, що зустрічаєте літо разом з нами. До нової зустрічі вже завтра, і нехай погода буде такою, якою ви її хочете. До наступної зустрічі!